У мене п'ять кульових поранень. В Німеччині я в лікарні пролежав цілих два місяці. Так от, я приїхав сюди в лікарню, вони глянули на мої шрами, на мої травми, і вони сказали: ми такого ніколи не бачили, ми не знаємо, що з цим робити. Ну, мене ще два місяці тримали в лікарні. От, і мене коли виписали, я ледве на ногах тримався. І мені просто повезло, що в мене тут була мама, і вона забронювала те місце в гуртожитку. Я три, три дні пожив, я там не витримав після всього пережитого. Бо діти бігають, кричать, купа циганів, купа чогось іще. І я жив далі за свої кошти в готелі, поки мені про мене не дізналась тут влада і не допомогла знайти житло. Отже. І дивись, якщо в тебе не буде супроводжуючого, тобі треба самому буде вирішувати там питання. Це я про Німеччину кажу, з джоб-центром, з страховою компанією. Бо тебе як випишуть з лікарні, вже ніхто твоє лікування не оплачує, тобто тут місцева держава. Ти маєш зареєструватись в страховій, в джоб-центрі, отримати соціальну допомогу і так далі, і тільки тоді ти можеш користуватися страховою. І звідси виникає наступне питання: як же з реабілітацією? То от, як тебе випишуть з лікарні, зачасту, навіть в самих крутих лікарнях, я лежав в одній з самих крутих лікарень, всього п'ять військових госпіталів на всю Німеччину. Я лежав в найкращому на землі Баден-Вюртемберг, це в Ульмі знаходиться, це найкращий військовий госпіталь взагалі на всю Німеччину. То навіть там не було спеціалістів по моїй реабілітації, мені треба було додатково шукати спеціалістів. І от ти виходиш, тобі нема де жити, ти не знаєш мову, ти, ти ще не зареєстрований і так далі. І тобі може допомогти початково знайти когось. Скоріше за все, на твою реабілітацію спеціаліст буде за містом, і тобі треба буде за місто їздити на цю реабілітацію. Коли ти лежиш в лікарні, мене на таксі відвозили туди. Мерседес приїжджав, все класно. Але коли викидуть з лікарні, у тебе такі очі, бо контраст нереальний. А коли ти спробуєш знайти спеціаліста в своєму місті, де ти живеш, виявиться, що найближча вільна дата до нього – це через два, три, чотири місяці. І тобі треба просто чекати цього спеціаліста. В тебе вже це заживе, закостеніє до того моменту, як ти потрапиш до цього спеціаліста. Розумієш? І це просто жахливо.